Всім привіт, з вами Артван. Вчора вже стартувала перша вікенд лігу eafc 25, і я вже, звичайно, почав її грати, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як я почав. До того ж, вчора вийшла друга команда промо Road To The Knockouts, і під це діло я засейвив нагороди за третій дивізіон і ще там пакетики з різних завдань і СБЧшок, з надією підсилити свій склад. До речі, сейвив я не дарма, адже зловив аж 3 карточки з нового промо. О, є промо! Тож не буду затягувати і розпочнемо з нагород. Ча, дивіться, що маю, що зберіг. Нагороди за третій дивізіон, плюс 40 тисяч монеток, пакетики, Team of the Week, два піки зараз продаваємих. Зараз будемо відкривати. Відкриваємо. Два піки. Перший пішов. Оу, якась дівчинка з промо. А що ти коштуєш? А, ясно, вона тільки вийшла, вона вже нічого не коштує. І ще один пік. Блін, ще один тип з промо, але мені здається, що він теж нічого не коштує. Да. Ну, от, типу, два промо зловив зразу з нового. І ні той, ні той не коштує взагалі нічого. 82 плюс тут гарант буде. О, є walkout. Правий захисник, Англія. <laughs> Це Трент Олександр Арнольд. Walkout, там такі дві полосочки ззаді на тунельчику появляються. Там іде такий тунельчик, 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 і в самому кінці там такі от дві полосочки появляються. Ну, окей, хоча б Тренд. Так, знов три гарантовано рідкісні гравці. І тут у нас хто? Не walkout, опорник з Франції, з Ла Ліги. Чуамені?
Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say some.
Ууу, вау. Вау, Чуамені це добре. Це дуже добре, він, здається, якусь копійку коштує.
She a dime, wanna make her mine. Heard through the grapevine, she a great time.
<laughs> Ніхуя собі копійку.
It should be a goddamn crime to look that damn fine.
Майже 30 тисяч. Мегапак продаваємий. О, є промо!
Gotta lock her up and throw away the key.
Є промо! Ліга чемпіонів, центрбек, блядь, це знов цей Гонсало Іначо.
Or you can lock her up and give it key. She likes to take it down low, down low. Drop it down to the ground floor, the ground floor.
Гай, хотів якогось іншого.
I just wanna go and explore and explore.
Я іншого когось хотів, бляха.
Ooh, baby, I just want more, I want more. Got a body like a rock star, a rock star. Yeah, that shit is yeah, rock hard.
Найгалімішого, блін, другий раз вже дають. Пак за одну копійку.
I would put her on the roster, the roster.
Ех! Перкіче, хуйня. До речі, якщо ви ще не зіграли Вікенд Лігу, то рекомендую вам зайти в розділ в магазині Packs for You, де є два цікавих пакетики. В одному дають гравця 86+ в оренду на 4 дні, а в іншому героя теж на 4 дні. Може бути дуже таке навіть, знаєте, непогане підсилення для вашої команди під одну ВЛочку. Подивимося, хто нам в оренду випаде. Може, плюс ще й продаваємо, хтось випаде. Центральний півзахисник з Аргентини Паласіос. Ну таке. Є собі. Окей, це все нам не треба. А хто в оренду нам дається? Один з двох на 86+ на 4 дні. Карчауї. Пік один з двох, якийсь герой на 4 дня. А ну давай. Ну цікаво, цікаво. Цікаво, під велочку може хтось вийти прикольний. Ще й плюс тут продаваємо пакетик, і тут є хтось walkout, центрбек. Рубен Діаш. Да? Манчестер Сіті. О, супер! Супер! Ще й Рубена Діаша тут дають. Продаваємого. Клас! Клас. А герой? Один з двох герой на 4 дні. Ну, такі собі герої, якщо чесно. Давайте цього Джолі візьмемо, побігаємо. В принципі, можливо, сподобається він. 12 рідкісних золотих гравців, 83 плюс гарант. Без волкаута. Без волкаута, центрбек з Німеччини. Ой, до речі, це може бути Шлоттербек якийсь умовний. Може бути? Ой, добре, добре, Шлоттербек ніколи зайвий не буде. І ще й Ян Коуту під нього. А, ясно, Ян Коуту нічого не коштує, Шлоттербек. Ну, він же теж нічого не коштує. Так, давайте 82 плюс Team of the Week. Страйкер. Канада. Це, блін, це Давід в інформах зараз, да? Це із Ліля. Ліль, да. Давід. Ну, я так думаю, що він нічого не коштує. Ні, тупо quicksell. 75x15 продаваємий. Без волкаута продаваємий пакетик. Ну, Герасі, хай буде. І 75x35 untradeable. Ну, давайте, щось. Є walkout. В основу щось, центрбек. Ні, це Рубен Діаш. Це не в основу. Хоча, можливо, навіть. Можливо, замість Акі ще й Джеймс, дівчинка з Челсі. Double walkout. Прикольно. Ну, слухайте, ну хоча б по Федору кажу, блядь. По Фодору, по рейтингу вже непогано.
Ой, ще інформ. Ну і коротше, після тих всіх паків в мене вийшла ось така стартова команда на перші матчі. Але перш ніж ми до них перейдемо, хочу нагадати, що на сайті моїх друзів Super Classic можна придбати якісну футболку улюбленого клубу за доступною ціною. А з промокодом ART1 це буде ще й на 10% дешевше. А ще там є іменні футболки як сучасних гравців, так і легенд минулого. Переходь за QR-кодом або за посиланням в описі під відео та обирай футболочку для себе. Що, де склад? О, є склад хоча би. Мартінес, Ромеро, Сімхен, Сен-Максимен, Месі. У нього по зіграності не дуже, але команда гарна. Треба було в дивізіонах якийсь матч для розігрівки зіграти, ні? Ать, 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 ать. Ух, фух, Едерсон хорош. Не будьте хворими людьми. Є! Від штанги Сончик перший гол! Сюди. Ой, ой, це дуже читалося. Ай, пропускаємо зразу. Сончик такий файнесик з лівої, Сончик, блядь! Як же він хуярить? Взяти, взяти, взяти в руки, в руки, в руки, добре. У 2020 році, це вже, виходить, 4 роки тому, в мене вже не найновіша була відеокарта. Піздець, це імба, це тупо імба, це тупо імба. Сон це тупо імба. Флешка 4-1, сюди. І 5-1, команчик. Ух, ніхуя прийшло як. І погнали. А ти, блядь, їбися як хочеш з тим гамном. Ой, чекайте, 5-3, я ще не виграв. Розумієш, тобі, щоб атакувати, тобі не треба багато гравців. Ти можеш одним або по флангу, блядь, пробігти і цей cutback зробити, або такий файнесик йобнути, або трівели теж зараз гарно летять. Стартова команда не підвела, я зробив нею стату 5-0, але вирішив ще трішки підсилити свій склад, бо мав орендованих на 10 матчів del piero та bellingham. І як ви, мабуть, здогадалися з заставки цього відео, все пішло далеко не так гладенько, як на початку. О, Терштеген на воротах, Ван Діджикей, Далот, Вандегор. Сильна, сильна команда, набагато сильніша, ніж попередня, але надіюсь, він гірше грає.
Оп, кіковчик. Сюда. Кіковчик забили, del piero хорош. <laughs> Конечно, блядь, конечно. Єбаний Колумуані, блядь, мав проштовхатися там серед всіх моїх захисників. Ближка! Блядь, хочеться щось просто нахуй роз'їбати після таких моментів. Ай, блядь, і він єбані закидушечки просто робить. Давай, блядь, на нього відскочити. Ой. Ой. <laughs> Типу, якісь павершоти хуярить. Давай, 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 скидочка. І del piero дубль, добре. Хрестовина, це піздець. Ой, ой, ой. Блядь. Та за шо? За шо? За шо? За шо? Чому, блядь? Оп, кіковчик. А нахуй, кіковчики працюють. Хорош del piero хитрик. Бать, тривелка полетіла не з тої ноги. А я не віддам. <laughs> Ой. Побіг, називається, атакувати. Є, дякую за свисток, суддя. Перемога, 7-1, добре. Можна далі грати. <laughs> Поп на воротах. Джеймс. О, до речі, мені це Джеймс випало. Зараз подивимося, що вона вміє в суперника. Так, стояти, стояти. Ну, блядь, ну як бісить ця хуйня, коли ти зупиняєш суперника, він потім далі піздує. Ой. Конечно, блядь, відскок їбаний на нього. Чи так слабо?
Ну, будь ласка, del piero, файнесик, добре, 1-1, сюди. Там, типу, в кар'єрці, там за гравця, про клуби, оцю от всю хуйню, то ти швиденько доберешся. А так, то поки ти доберешся, якщо в Ultimate Team, то він же нахуй не треба буде. <laughs> То і Адама, якщо чесно. Відпусти, відпусти, ну відпусти. Ну бля, ну тримай мене за футболку, алло, нахуй. Ой, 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 ой. Ні, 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 ні. Добре, добре, вибили. Чіпляйся, що таке? Салі, правильно, жовто йому. І на сонечка, такий от пасік. Добре, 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 добре. І тепер скидочка. Та куди ти, блядь, так каряво ту скидочку робиш? А що, може закрутим? Я не закрутим. Скидочка? А на мене так відскочити, як на нього в першому таймі? Щоб я добив просто розстріляв ворота. Та зразу на Sona віддавав, ну я зразу на Sona віддавав, ну я зразу на Sona віддавав, сука! Блять! Бля, ну, бля, ну це такий піздець, типу, ти не забиваєш цей золотий finesse за del piero, він просто щось їбав попадати по воротах. Зеленим там фінішингом, а там. Ну, та і тут Сон тепер зелений там finishing не попадає finesse. Ну що це за піздець? Та то піздець. Куди ти ж біжиш? От скажіть, будь ласка, як тільки що Сон, блядь, в хрестовину попав? А, чи ти вирішив, блядь, мою цю атаку. Він вирішив, блядь, свиснути, коли я атакую. Він, блядь, серйозно свиснув, коли я виходжу на ударну позицію.
Ні, все, коротше, це нема сенсу грати. Я їбав просто в рот цю хуйню. Отак от я трішечки підгорів, програв два останні матчі і зі статою 7-3 я пішов відпочивати. Продовження та нагороди у наступному відео, тому щоб його не пропустити, то підписуйтесь на цей канал, а також ставте вподобайку свою, щоб це відео вийшло якомога швидше. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!